Радуйся всіх уповання. Це всі ті, що на неї надіються. Надія, значить, на того, хто є добрий, хто бажає тобі добра, той, кого ти не боїшся ані трохи. Я хочу поговорити сьогодні про страх. Наскільки це є річ спасаюча і небезпечна, руйнуюча і будуюча. Найперше, сам страх — це є наш базовий інстинкт, який закладений в нас від сотворення людини. Тому що страх, якої є небезпека, людина щось боїться, страх рятує людині життя. Особливо, коли людина ще жила, знаєте, в дикому світі, так? Коли тварини нападали, і відчуття страху людині рятувало життя. Ті, хто страхом не справлялися, ті попадали в зуби диких звірів, вони їх розшарпували і з'їдали. Потім людина почала якось рятуватися, думає, ну що я буду тут, маю бути з'їджена, так? Ну, як правило, хижі тварини, вони не на дорослих нападали, а їли дітей в основному, нападали на малих. І треба було якось чоловікові захищати свою сім'ю і так далі. І він робив вже якусь собі зброю. Спочатку якийсь там патик, потім взяв його, заострив, потім до того патика примотав камінь. Ну і так ішла еволюція, так людина розвивалася і пристосовувалася до цього жорстокого світу. Коли вона вже мала в руках якийсь певний інструмент, вона вже не так боялася, бо вона покладалася на те, що вона зможе відбитися, бо вже має в руках зброю. Потім люди об'єдналися в певні спільноти, потім ті спільноти вже разом, вже не один, а вже їх двоє було, четверо, десятеро, і вони вже могли се справити навіть з великими звірами. І тут, чим більше людина набувала в собі якоїсь сили і відваги, вона тим менше боялася. Чим більше вона здобувала досвіду боротьби із хижаками, які нападали на них, тим більше людина ставала менше боялася і ставала більш впевненою. Ті воїни, які захищали певні племена, ще ті початкові, так, як правило, вони були в пошані. До них прибігали за захистом слабші, до них прибігали діти, і вони знали, що якщо вони знаходяться біля воїна, який має в руках зброю, значить, його можуть захистити. Пізніше зброя почала вдосконалюватися, почалися луки, які вже на відстані могли поражати здобич. Появилися потім вже метал, який почали обробляти, і потім дійшло вже аж до мечів, всяких мундирів. А потім люди почали нападати один на одних.
Справилися з звірами, справилися з тою загрозою, та й вже людям стало скучно, почали нападати одні на одних. І почалися з того часу війни. Хоча люди спочатку, не перша війна це не була з мечами, перша війна, вони кидалися каміннями. Так як ми малі діти. Це у нас ті давні інстинкти формування людини і захист її в цьому жорстокому світі. Наступне, що я хочу сказати про страх, це страх, з яким людина не справлялася, і тих з'їдали дикі звірі, а тих, які між воїнами були такими боягузами, їх виключали з воїнів, з ним ніхто не спілкувався, люди були приречені на забуття. З тими, хто уважно, хто не справився із страхом. І страх будує в певних ситуаціях. Люди почали будувати собі захисти, фортеці, тому що, але страх і руйнує. Бо дуже часто людина, бачачи загрозу, не впирається, просто підняла руки та все, і напав на неї звір, з'їв. Або нічого я не буду робити, нічого не поможе, мені так страшно, що я боюся навіть піти туди до річки набрати каміння, бо мені страшно, бо мене там щось не з'їло. І цей страх руйнував. Я розказую цю просту байку для того, щоб кожен із вас зрозумів, бо кожен із вас, хто слухає мене, вже розуміє, що то є страх і як він може людину рухати для того, щоб себе захистити, і як він може себе знищувати. Тому кажу вам, що Богородиця — це є то, радуйся всіх уповання, тобто всі на неї надіються. Навіть часом не так на Ісуса Христа, на Бога ми боїмося, що Бога не образити і так далі. А до Богородиці вона як мати, так? Як жінка з добрим серцем, бо вона має, постійно малюють її з Ісусом Христом, з дитиною. І це є як та не просто добра жінка, а найдобріша жінка, і до неї простіше відношення, так? Як дитина прибігає до матері і знає, що мама постійно її зрозуміє, почує, погладить по головці, захистить і так далі. Так само і ми, будучи навіть дуже дорослими, а часом вже на схилі свого віку, з сивиною, вже тут, отут, з сивиною в волоссі, ми все рівно прибігаємо до Богородиці, як діти. Як діти прибігаємо до своєї матері, це та, на яку всі надіються, на яку всі уповають, на яку всі покладають свої надії.
Це та, яка нас позбуває страху. Людина має боятися тільки страху гріха, так? Щоб вона не грішила. Але не так не грішила, як не залишалася в тому грісі. Для Господа важно є покаяння. І якщо в тобі є покаяння, тобі нема чого боятися. Тобі нема чого боятися. Знаєте, <clears throat> дуже багато речей у своєму житті ми не зробили через те, що боялися. Ще будучи, знаєте, таким кавалером, який робив перші кроки, не знав, як до дівчини підійти, що їй казати, що починати, то дуже багато таких кроків було не зроблено. Дуже багато слів було не сказано, яких треба було сказати. Але був що? Був страх, що мене не зрозуміють, що мене неправильно зрозуміють. І взагалі був страх. А страх, як правило, через те, що ніхто мене то не навчив. Ніхто мені не розказав, як будувати відносини один з одним. І цей страх у спілкуванні дуже часто нам шкодить у житті. Тому кажу вам, спілкуйтеся, говоріть з людьми. Не переживайте, що вас не так сприймуть. Не переживайте, що з вами будуть сміятися, що ви нічого не знаєте. <clears throat> Дивіться, простий приклад. <clears throat> Просто буквально недавно сьогодні мав розмову з одним військовим, який <clears throat> каже: заходжу в супермаркет, ну, знаєте, там приходиш, там, хто в великих містах живе, там, знаєте, приходиш, береш там щось там, не знаю, огірки, картоплю, помідори, собі набрав собі, які хочеш, принес і ставиш на вагу, тут нажимаєш цифру, номер, все, і пішов. Він прийшов і каже: ну, не знаю, кажу, поможіть мені, бо не знаю, що з цим робити. Ну і там підійшли там, чи люди, чи хто-небудь, то не важно. Підходить якась людина, йому показала: от тут, бачиш, тут номер, тут код, а тут нажимаєш, а тут тиснеш, підтверджуєш, і воно пік, і ти приліпив, і все. І він каже: дякую. І він каже: це ні, шановний, це ми вам дякуємо. Вам, воїнам. Але людина, яка не була, ну, на війні була, не знає от тих всяких тих новшеств, так? Ну, значить, довший час був там, так? І не встидається сказати, так?
Або, наприклад, ну, не був в місті, десь був в селі, не бачив цих всяких новшеств, так? І людина встидається. І часом той встид не дає можливості людині розвиватися. Не бійтеся питатися, не бійтеся вчитися, не встидайтеся, що ви чогось не знаєте. Бо є дуже багато людей, які не знають те, що знаєте ви. Із свого життєвого досвіду, із своєї професії чи щось іншого, так? Не встидайтеся. Я дитина ще того радянського виховання, і нас постійно старалися пристидити, так? Щоб ми постійно перебували в стані такого встиду, в стані приниження і в стані такого, що от мовчи, ти що, самий вумний чи що? Ну, це одна із таких прийомів тої маніпуляції, де знищувалася особистість. На сьогоднішній день завдання церкви — це відновлення особистості людини. Господь Бог хоче мати справу з особистістю. Сформувати особистість без свого «я», в якому вмієш управляти своїм страхом, де вмієш бути упокорений, щоб не гордитися, ні, та як я буду сі питати, та там ще щось. Це один із елементів формування особистості. Не встидайтеся того. Питайте, щось не знаєте, питайте. Я себе рахую, що я, ну, якби багато знаю, так? Але я йду, наприклад, на базарі. Я бачу якусь штучку таку, якийсь інструмент або ще щось. Я зразу кажу: «Що це таке?» І мені там розказують, це такий, такий-то там прибор для того і для того. Мені цікаво. Я ніколи не встидаюся запитатися, а раніше дуже встидався. І от коли перестав ото встидатися, я почав скоріше зростати, вчитися. Або не раз людина говорить з тобою і тобі вживає якесь там слово, якесь там, так? Якесь там, <clears throat> ну, з якоїсь термінології, якась транскрипція або якась дезюкція. І ти такий не будеш казати, що ти не знаєш, такий, угу, махаєш головою. Не треба. Треба так: «Стоп, стоп, стоп. Як ти то слово сказав? А що воно означає?» Ми так вчимося. Бо дуже, дуже багато, знаєте, раніше використовувалися ці прийоми, особливо керівники або, ну, якісь там начальники, так? Він любив так стати, так, щось таке мудре сказати, повивчив якісь пару слів, якоїсь термінології, і там, давай там щеголяти. А всі такі сидять: «Боже, який вумний! Ай-яй-яй-яй-яй-яй».
Який вумний? Вивчив пару слів, та й все. Я теж знаю таких теж багато таких вумних слів. Я ж не буду ними говорити, бо тому що для чого, так? Кожен індивідум вправі ігнорувати своїми тенденціями парадоксальних емоцій, правильно? А я би навіть сказав попроще, диз'юнкція камфорного відображення на фоні кінетично-пересічних термінів то є основа формування особистості. То й до чого ця бесіда? Хто це розуміє? Це для якогось філософського трактату. Ну, вичерпно. Красиво з кожної сторони. А для спілкування ні. Говорити треба просто і доступно, і максимально просто. Якщо ви звернули увагу, як я спілкуюся. Мені навіть часто казали: «Отець, ви так говорите, як вуйко з села, розумієш, що дуже просто, так примітивно, просто». Значить, ширша аудиторія мене почує і зрозуміє. Для мудрих так само є що сказати. І тут знову ж таки виходить поняття от страху, так? Страху, що я чогось не знаю, або не можу знати, або я багато говорю, або мало. Тобто оцей страх, він обмежує людину. Якщо по правді сказати, я раніше дуже боявся, ну, скажімо так, прилюдного якогось, так, десь виступати, а особливо перед камерами. Для мене це була катастрофа, кінець світу. Я зависав, я не знав, що казати, я був за... Ну, сьогодні я кожен день перед камерою. Так, людина привикає, але якщо б я був собі той страх не подолав, то я був би нічого не досягнув. Ну, правда, мені багато допомогла така книжка Дейла Карнегі. Я її ще давно придбав, я ще вчився в Чернівцях десь в 80-х роках. Я її купив, вона тоді мені була обійшлася, і то навіть була не трилогія, а одна книжка. Вона була на російській мові «Как приобретать друзей и оказывать влияние на людей». Я за неї заплатив 50 рублів. Ну, це було караул, які великі гроші. Дуже великі гроші. Але вона дуже багато мені допомогла. Потім вже пізніше я вже потім собі купив трилогію Дейла Карнегі, а потім я купив книжку Шокстрома, яка називається «Антикарнегі», який заперечував ту теорію. Ну, бо той він як маніпулятор, Дейл Карнегі, але він дуже багато давав практичних порад. Там одна із таких порад його, яка мене, в принципі, ну, десь в чомусь і врятувала, оце страх виступу перед аудиторією.
Він там давав прості такі, ну, так для прикладу. Він каже, коли там виходиш на сцену перед серйозною аудиторією, і щоб, значить, зібратися, треба просто поприсідати. Здавалося б, до чого це, так? Ти відкидаєш емоцію і включаєш розум. Поприсідати три рази чи п'ять разів, так? І ти починаєш там присідати, і ти розумієш, що мозок переключається з емоцій на розум, і простіше тоді вже потім дивишся, куди маєш йти, думаєш, де маєш стояти, та думаєш, про що маєш казати, і все, і емоція проходить. Бо якщо сильна емоція, ти просто зависаєш і все, і не знаєш, про що говорити. А страх — це сама сильна емоція. Нічого так не паралізує людину. Любов, там ще там щось, якась симпатія, що хочеш, воно так не паралізує людину, як страх. Бо тому що це основний базовий інстинкт. І тому всі наші проблеми, всі наші невдачі, всі наші, ну, якісь там речі, які нам шкодять, в основному причина страх. Страх помилки, страх бути приниженим, страх бути непочутим, страх бути якимось, ну, в очах чужих неправильним і так далі. Цей страх дуже блокує і паралізує все. Більша половина наших комплексів, які ми маємо, комплексів неповноцінності, комплексів там якогось там, ще якихось там, це все страх. Розумієте, наскільки є от страх руйнуючим і будуючим. Ми повинні справлятися з цим. І як би нам не було, може комусь бути тяжко, а нам ні, бо ми віруючі. Ми християни, ми покладаємося на Бога. Ми не боїмося помилитися, бо Бог каже: «Не бійтеся помилок. Вмійте їх проаналізувати і зробити висновки, і більше їх не робити. А як робити, то трошки менше». І для цього існує сповідь, покаяння. Господи, старався, робив, не вийшло. Прости мені, Боже. Я буду старатися, на другий раз я буду більш стриманий, я буду більш впевнений, я буду більш такий настирливий і так далі. І так людина зростає. Дякуючи сповіді, ми стаємо кращими. Дякуючи покаянню, ми стаємо мудрішими, бо ми вчимося, ми здобуваємо досвід. Сповідь не для того, щоб тебе завстидати, щоб ти не знав, де очі діти. Сповідь для того, щоб ти відчув, що ти змінився, що твій вчорашній Василь, все, вже немає, він вже вмер, вже є новий Василь, сьогоднішній, новіший, збудований, який вже деякі речі відкинув. І ті відкинув, і ті відкинув, і став іншим.
І це тільки дякуючи сповіді. А сповідь, якщо ти боїшся, не довіряєш священникові, ти всього не скажеш. І тому ця сповідь, ну, для тебе не важна. Я боюся, бо священник комусь там розкаже. Кому розкаже? Хіба би дурний був. Розумієте правильно, що священники, вони трохи навіть більше зв'язані як психологи. Є професійна етика, що психолог тобі ніколи не буде навіть із спеціалістом обговорювати свого пацієнта. Він може обговорювати ситуацію, ну, як там поступити, наприклад, коли людина там боїться або має якісь там <clears throat> дитячі непрожиті от ті страхи або обіди, він може порадитися з спеціалістом, не називаючи ні особу, ні стать, ні вік. Як ситуацію обговорити. А священники навіть ситуацію не можуть обговорювати. Бо тому що тайна покаяння має обмеження, є тайна сповіді. Людина не може, той священник не може навіть ділитися тим, що почула на сповіді. Ми можемо найвище десь там на реколекціях, коли реколектант проговорює якісь загальні такі речі, як там з ними працювати, як їх виходити з тих чи інших ситуацій, абсолютно не зважаючи ні на парафію, ні на людину, ні на особу, ні на вік, ні на стать, ні на що. Загально про загальні людські ситуації. Це може говорити реколектант до нас всіх. Бо для священників тайна сповіді є дуже важною. Бо часом через оту, що люди не довіряють або ще щось, і бояться йти до сповіді. І страх не пускає людину стати кращою. Страх не пускає людину вдосконалитися. Дивіться, <clears throat> якщо людина, механізм сповіді, приходить людина до сповіді і сповідається: я був там лінивий, там, чи ще якийсь, чи мав злобу на того і на того. <clears throat> Священник каже: жалієш? Так. Обіцяєш поправитися? Так. Читає молитву розрішення, Бог прощає, Бог прощає, людина пішла. Священник потім іде і починає той гріх виказувати. Получається, Бог простив, а я ні. Бо я починаю далі то сміття ковиряти, без разниці, кому я його кажу. Чи священникові, чи ще комусь.
Можуть бути гріхи, коли священник може прийти до єпископа і попросити там інкогніто, чи як воно там називається, щоб проговорити, як поступати в тім чи іншому випадку, і владика тоді дає пораду: робиш так, робиш сяк, теж без визвучення особи, так? Але це винятки, рідкість. І це теж не є порушення тайни сповіді, бо це йде, є гріхи, які там єпископи затримують, ще там якісь там. То може там проговорювати з єпископом і теж не про особу, а про сам гріх, як поступати, яку давати покуту, яку давати пораду. Або як поступати в тому чи іншому випадку. І якщо людина буде боятися сповіді, якщо буде боятися, що священник розкаже, ну, розумієте, страх може не пустити людину до навернення. Розумієте, наскільки то є важно з тим страхом давати собі раду. І кажу вам, що, повірте, нікотрий священик, нікотрий, який поважає себе і ту школу, яку він закінчив, ніколи не буде обговорювати і виявляти тайну сповіді. Бо тому що це є дуже небезпечно для священика. Бо тому що, я кажу, Бог простив, а ти, виходить, не простив, а починаєш каламутити. Я знаю, що <clears throat> нас вчили, що після сповіді обов'язково треба зразу згадати, яка сьогодні Євангеліє, і на що би я хотів звернути увагу у Євангелії, щоб зразу мозок переключити на щось друге. І потім я поки доходжу вже до Святая Святих, я вже не пам'ятаю, про що людина говорила, навіть точно не можу сказати, хто був до сповіді. То вже з роками так все привикло. Бо не раз мені кажуть, що той священник, що сповідав, має причащати, бо він пам'ятає, хто сповідався, хто ні, щоб давати йому причастя чи не давати. Неправда. Для мене всі, я всіх люблю. Якщо людина йде до причастя, ну, якщо я знаю, що це не наші парафіяни, що вони перший раз прийшли, дивляться по церкві, що вони не знають, що де, я можу запитатися: а ви сповідалися? Ну, десь недалеко.
Але як людина підходить до причастя, складає руки, піднімає голову, відкриває уста, я виджу, що вона знає, як йти до причастя. Я навіть і не питаюся. Навіть не питаюся. Людина має справу з Богом, а я посередник. Тому, бачите, страх, він може бути великою перепоною до спасіння. В одних речах він рятує, в других речах він руйнує. Тому, коли ми говоримо «Радуйся всіх уповання», це тої, до котрої можемо прийти спокійно, без страху, абсолютно ніякого. Це до Богородиці. Тому, прибігаючи до Пречистої Діви Марії, от вислухавши молебень один, да, від початку до кінця, ти вже в своїй душі зробив порядок. Це не означає, що ти вже зразу став святий, але ти зробив крок до Бога. І чим більше ти кроків зробиш до Бога, тим до Нього будеш ближче. Тому не пропускайте молебень до Пресвятої Богородиці. І при нагоді включайте запись і просто слухайте молитви. Ви станете іншими. Нехай Господь Бог молитвами Пречистої Діви Марії, люблячої Матері, яка всіх нас має за своїх дітей, нехай Господь Бог благословить кожного із вас, що потребуєте отої Божої присутності, Божого спасіння і радості, щоб ваша зустріч з Богом не була страхом, а радістю. Бо тому що ми отримали прощення, ми отримали спасіння, і ми сталися учасниками того спасіння. Христос воскрес!
Воістину воскрес!